Всім привіт! Є в наявності свіжопригнана з Бельгії машинка, це Опель Інсігнія у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, два літра дизель на автоматі, в седані, сто шістдесят три тисячі пробігу, з класним пробігом. Технічно просто в ідеальному стані, по кузову також ніяких зауважень немає. Є два косметичні підкраси, сто тридцять сто п'ятдесят мікрон. Робилося там. По кольору також не відрізняється. Зараз все покажу прибором. Гарна резина дві тисячі двадцять третього року. Машина на дуже жирній комплектації. Зараз також все покажу. Є в нас автопарковки. Є максимальна оптика з автоматичним дальнім ближнім. Є камери триста шістдесят градусів. Це те, що ми бачимо позовні. Зараз показую прибором, він-код надаю. Капот шістдесят один, крило вісімдесят. Дверка оця, наскільки я розумію, підфарбовувалась легенько, сто тридцять шість, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок п'ять, сто одинадцять, сто тридцять сім, сто п'ятдесят. Крило сто чотири, дах у нас сімдесят, кришка багажника вісімдесят, сімдесят, сімдесят п'ять, шістдесят один, дев'яносто п'ять, вісімдесят, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сімдесят сім. Гарненька вона по кузову, технічно просто в ідеальному стані. Я проїхався, мотор, коробка ходова, все працює ідеально. Є безключовий доступ на всіх дверках. Великий багажник. Також є тут всей комплект як заводу. Карти. Все збережено, все в дуже гарному стані. Шкіряний перфорований салон. Є в нас підігріви задніх сидінь також.
Є сліпі зони в зеркалах. Також камери триста шістдесят, я вже говорив, камери в зеркалах, спереду, ззаду. Зеркала з підігрівом, зі складанням. Самі максимальні сидіння, які можуть бути, електрорегулювання, пам'ять сидінь, надуваються е, ось ці підтримки, є масаж сидінь. Ось так у нас виглядає вона по салону. сто шістдесят три тисячі пробігу, машина з аукціону, надам підтвердження, також є з нею бельгійський техогляд. Зараз покажу. сто сорок вісім тисяч кілометрів, двадцять сьоме нуль шосте двадцять четверте. Це її техогляд. Зараз по факту сто шістдесят три тисячі. Звичайний гідротрансформаторний восьмиступеневий автомат. Є утримання в смузі, двохзонний клімат-контроль, максимальний підігріви сидінь, продувки сидінь, підігрів лобового скла також тут присутній, мультикермо, підігрів руля, автоматичний дальній ближній, адаптивний круїз-контроль, автоматичне світло. Е, так, заводиться кнопочкою, два ключі. Максимальна мультимедіа є у нас з Android Auto та Apple CarPlay. Камери триста шістдесят градусів. Ось так це все працює. Читає машинка знаки, також утримання в смузі. Не знаю, мені здається, що це сама максимальна комплектація, яка може бути в цих інсігніях. Тому є машина поки що в такому стані, сертифікат буде зроблений з машиною, будь-які перевірки вітаються. Знаходиться в місті Хмельницькому, телефон буде під цим відео. Звертайтеся, приїжджайте на огляд, будь-яка діагностика і забирайте. Машина дійсно в дуже достойному стані. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал і ставте лайк.